Hola, ¿qué tal, amigos? Всіх вітаю! Мене звати Тім, і ми продовжуємо уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про майбутній час в іспанській мові. Його називають futuro simple або futuro imperfecto, простий майбутній час або незавершений минулий майбутній час. Давайте поглянемо, коли він використовується і як він утворюється. Значить, зазвичай його використовують два момен... в двох випадках, виділяють два випадки. Те, що відбудеться в майбутньому якогось дня, і передбачення та прогнози про майбутній час. Ми вже знаємо з вами конструкцію ir a плюс інфінітив з минулих уроків, voy a hacer algo – це про наші плани, наміри. Ну, але також вони часто використовуються, як їх замінюють однаково futuro, futuro simple і оця конструкція ir a más infinitivo. Іноді вони, значить, рівнозначні. Давайте поглянемо, як відміняється цей, е, значить, дієслова в цьому часі. Estudiar – навчатися. Давайте подивимося. Yo estudiaré. Закінчення е під наголосом. Я буду навчатися. Tú estudiarás. Ти будеш навчатися. As. Él, ella, usted estudiará. Да? Він буде навчатися, вона буде навчатися, і ви, сеньор, будете навчатися. Nosotros estudiaremos, emos, без наголосу тут. Ми будемо навчатися. Vosotros estudiaréis, ви будете навчатися, éis, наголосом. Ellas, вони будуть навчатися, estudiarán. Ellas, вони жіночий рід, будуть навчатися, estudiarán також. І ustedes, ви, сеньори, поважно, більше, ніж одна людина, estudiarán, будете навчатися теж, закінчення ан під наголосом. Тобто закінчення e, as, a, emos, eis, an. Estudiaré, estudiarás, estudiará, estudiaremos, estudiaréis, estudiarán. І всі відміни, значить, дієвідміни, які були в іспанській мові, тобто коли дієслово закінчилося на ar, estudiar, на er, comer і на ir, vivir, будуть відмінюватися однаково в цьому часі. Це comeré, viviré і так далі. Давайте поглянемо кілька прикладів. Mañana hablaré con Miguel. Я завтра поговорю з Мігелем. Pedro irá a España dentro de dos días. Педро поїде до Іспанії через два дні. Nosotros comeremos a las ocho. Ми будемо їсти о восьмій. І кілька маркерів, які можуть бути з цим майбутнім е, часом. Давайте поглянемо. Marcadores. Mañana – завтра. Pasado mañana – післязавтра. La semana que viene – наступного тижня. Ну, можна el mes que viene – наступного місяця, або el próximo mes – наступного місяця, la próxima semana і так далі. Зазвичай з цими значить, е, маркерами використовується цей час. І як у кожному з часів є свої неправильні дієслова. Ось ви бачите їх, можете переписати собі. Hacer, да, робити, haré, decir. Тобто закінчення такі самі, як у правильних: haré, harás, hará, haremos, haréis, harán. Тут лише перша особа я написав. Decir, diré, так сказати. Querer, любити, querré. Tener, tendré. Poner, ставити, класти, pondré. Tener, мати, це querer, любити. Salir, виходити, saldré. Так, гуляти також salir. Venir, vendré. Vendré. Ven, vendré. Приходити, vendré. Valer, коштувати, valdré. Saber, знати, sabré. Poder, podré. Могти. Haber, то існувати, habré. Caber, поміщатися, cabré. І таким чином відмінюються неправильні слова. Можете зробити паузу і переписати собі. І, як зазвичай ми робимо, невеличка вправа на відпрацювання. Можете зробити паузу на відео, переписати собі цю вправу, і відповіді, як завжди, ви знайдете в першому коментарі. Дякую, дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!